Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодну стрічку. Це яскраве та гнучке освітлювальне рішення для декорування житлових приміщень. Доступні в довжині від одного до тридцяти метрів. Дані стрічки пропонують динамічне освітлення, яке можна налаштувати через Bluetooth. Завдяки джерелу живлення через U S B ці світлодіодні стрічки дуже легко підключати та використовувати. Доповніть свою кімнату яскравими кольорами та динамічними ефектами завдяки цій стрічці.